Ще раз всім привіт. Закінчилося віче, про яке ми говорили. І ми сьогодні е, побачили наслідки того, як люди голосують, продаючи свій вибір. Люди голосували за гречку, люди голосували за продуктові набори. І сьогодні до міської влади у нас прийшли опозиці... прийшли, прийшов опозиційний блок. Це партія Віктора Януковича, президента, який втік з України сьогодні, і в результаті чого в Україні сьогодні йде війна. У місті сьогодні протистояння між депутатами, які були обрані від цієї, від опозиційного блоку, і між законно обраним міським головою Віктором Івановичем Літвіщенком, який до сьогодні не може приступити до виконання своїх обов'язків. Е, таким чином, у таких чварах, які відбуваються сьогодні у міській владі, в міській раді, відволікається увага людей від основного, що сьогодні робиться у нас у всій Україні, не лише в Новомосковську. Е, влада працює не над е, покращенням рівня життя людей, а влада відволікає увагу людей від головного, від безробіття, від зубожіння, від всього того, що має сьогодні е, якось впливати на рівень життя людей. Замість того збираються вічі, замість того блокується робота міської, е, міського депутатського корпусу, до міської ради не пускають законно обраного міського голову. Таким чином, життя у місті практично, е, місто знаходиться в так званій стагнації, воно не може розвиватися, тому що люди зайняті е, з'ясуванням стосунків. Йде просто боротьба між однією прихильниками однієї партії, прихильниками сьогоднішнього законообраного мера, і в результаті люди залишаються на тому ж рівні, на якому вони були. Нічого нікуди не просувається, все залишається на місці. І, звісно, в такій ситуації, в такій, як сьогодні, жити людям дуже важко. Нічого не змінюється, і це дуже сумно, від цього дуже сумно. Е, мабуть, це робиться спеціально для того, щоб люди не помічали, як вони живуть, до якого стану вони доведені сьогодні владою. І ми це бачимо, що це з самого верху йдеться. У Верховній Раді з боями прийняли сьогодні вночі державний бюджет, податковий кодекс. Це саме відбувається на місцях. Тобто поки що ми займаємо в Україні, займаємося політичними чварами, політичними з'ясуванням стосунків.
У Польщі люди живуть по-іншому. Вони працюють, заробляють копійку, вони витрачають гроші на родинне свято, на святкування Різдва. Люди е, посміхаються, люди збираються родинами, сьогодні святкують Різдво, а ми ось так сваримося, чубимося, від того нічого не отримуємо, ніяких дивідендів абсолютно, а лише уповільнюється процес підняття України, якщо так можна сказати. Ну, от в такий в день Різдва у католиків ми розповідаємо про такі от не дуже веселі речі, які відбуваються у нас в Україні. Але ми живемо цим на сьогодні, на жаль. На сьогодні така ситуація, від якої нікуди не подінешся, тому що ми є жителями цього міста, ми є е, невеличкими часточками, які е, творять сьогодні історію, творять сьогодні своє майбутнє, яке, на жаль, залишається поки що отаким от неприглядним, не дуже веселим. Тим не менше, всім католикам бажаємо щасливого Різдва. До наступних зустрічей. На все вам добре. Сердечно вітаємо вас ще раз зі святом Божого народження. До побачення.